Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би поділитися з вами своїм домашнім рецептом. Думаю, він буде цікавим багатьом. Це тушонка на зиму із свинячої голови. І цю тушонку ми готуємо в домашніх умовах в духовці. Як бачите, все просто. Для приготування тушонки я буду використовувати наступні інгредієнти. Голова свиняча вісім з половиною кілограм, м'ясо свиняче, лопатка два з половиною кілограми. Сіль по смаку у мене виходить дві-три столові ложки, але сіль ви маєте відчувати, тому регулюйте по смаку. Перець чорний горошком п'ятнадцять горошинок. Перець духмяний горошком п'ятнадцять горошинок. Починаємо з того, що голову ми порубали і замочуємо її разом з м'ясом у воді на одну годину. Після проходження однієї години чистимо і промиваємо це все м'ясо, голову нарубану і знову замочуємо на тридцять хвилин. Після проходження тридцяти хвилин знову чистимо, промиваємо і знову замочуємо на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, знову промили, почистили, все. Відправляємо голову та м'ясо в каструлю. Каструлю беремо відповідного розміру. І заливаємо водою так, щоб вода була на рівні м'яса. Даємо усьому цьому закипіти і проварюємо двадцять хвилин. Після чого витягаємо і добре промиваємо голову і м'ясо. Окремо промиваємо, миємо каструлю. Викладаємо це все в промиту каструлю, порубану голову і м'ясо, і заливаємо чистою водою, щоб рівень цієї води був приблизно на п'ять-сім сантиметрів нижче рівня м'яса. Даємо закипіти і варимо годину. Через одну годину витягаємо все це м'ясо, порубану голову, а воду, бульйон, що утворився, не зливаємо. Відділяємо е, все м'ясо від кісток, нарізаємо шматочками, такими як на тушонку, і повертаємо нарізане м'ясо в бульйон. Бульйон регулюємо так, щоб його рівень був приблизно на сім сантиметрів нижче, ніж рівень м'яса. Враховуйте, це важливо. Варимо одну годину, після чого додаємо сіль. Повторюсь, сіль по смаку індивідуально, в мене виходить приблизно дві-три столові ложки, але сіль ви маєте відчувати. Додаємо перець чорний горошком п'ятнадцять горошинок і додаємо перець духмяний горошком п'ятнадцять горошинок. І тепер варимо дві з половиною години. Тобто у нас в цілому вже виходить чотири з половиною години ми варимо нашу тушонку, не враховуючи тих двадцяти хвилин, що ми спочатку проварювали. Банки і кришки, я беру літрові банки, ми обов'язково стерилізуємо. Повторюю, кришки і банки обов'язково стерилізуємо. Як тільки тушонка вже проварилася ту кількість годин, яку я вам сказав, наливаємо її в банки, намагаємося наливати так або насипати так, щоб рідини було якомога менше, майже не було її.
Закатуємо наші банки кришками, перевертаємо їх на кришку, ставимо на пол і накриваємо якоюсь теплою тканиною, будь-якою. І все, у мене воно так стоїть до ранку. Даємо повністю охолонути цьому всьому. Після чого, друзі, відправляємо наші баночки з тушонкою в холодильник і зберігаємо тільки в холодильнику, повторюю, друзі, тільки в холодильнику. В принципі, як бачите, абсолютно немає нічого складного. Із цього об'єму м'яса і голови, що я вам сказав, виходить сім літрових банок тушонки. На зиму це просто супер ідеальний варіант. До будь-якої каші, да взагалі до будь-чого, друзі. Ось такий рецепт. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, діліться своїми цікавими рецептами тушонки. Мене цікавлять саме рецепти приготування тушонки в домашніх умовах. І до нових зустрічей!